Ну і ще раз, які запитання саме по цьому відео, тобто наскільки трапляються в реальності такі ситуації, як можна назвати комунікативну стратегію вчителя, чи зустрічаються вчителі з такою стратегією, чому така стратегія хибна для учнів або для вчителя, чи траплялись подібні ситуації у вашій практиці. Ну і відгук, що я бачу, адміністрація чи класний керівник іноді просять бути снисходительне на російському, українською я також щось не можу згадати як, до деяких учнів, чиїхось синків і донечок. В будь-якому випадку це повинно впливати на поведінку вчителя на уроці. Ну, я скажу, що коли я працювала у дуже, ну, скажімо так, приватному навчальному закладі з дуже дітьми з заможних сімей, то іноді діти таку поведінку мені <laughs> намагалися видавати, а оскільки я викладала психологію і це не вважався такий обов'язковий предмет, то <laughs> я дуже пізнала те, що я бачила на своїх уроках на цьому відео. Ну, скажу, що моя поведінка дещо інакше була. Так, дякую за перегляд відео, і я сподіваюся, ми активізували наше розуміння те, що буває в школі. Наступне відео – це вже розроблений мій ролик, який показує, яким чином формується ця поведінка, яким чином з проявів, шкільних проявів формуються ті чи інші типажі хибної поведінки. Ви, коли будете передивлятися за кожним героєм, а в цьому сюжеті буде 4 герої, 3 учні і вчитель, ви для себе намагаєтеся зрозуміти, який типаж тут був, і, можливо, у цих попередніх активізуючих роликах якісь типажі ви вгадаєте. Потім ми це вже обговоримо, для цього буде вже присвячена додаткове обговорення цих типажів у нас буде. Отже, наступний ролик змонтований, як формується хибна поведінка.
Який зараз буде запропонований вашій увазі, це невеличка історія.